А у нас нове надходження з Німеччини від офіційного дилера Mercedes-Benz. Перший місяць, двадцять перший рік, перша реєстрація на непоганій комплектації. Радар, система екстреного гальмування, легкосплавні диски з датчиками тиску, з всесезонною гумою. Оригінальні парктроніки задні. Порт зарядки однофазний тип два. Заряджається до сім і шість кіловат на годину. Автодотяжки скла. Функція складання спинки пасажира. Управління Isofix. Ось тут кріплення для дитячого. Оригінальний підлокітничок. Нова мультимедіа з підтримкою CarPlay, Android Auto. ю ес бі-шки A U X, два ключі, бардачок. Оригінальний кейс Smart, кабель, аптечка, електродзеркала з управлінням і обігрівом, управління пасажирським склом і також автодотяжки, регулювання сидіння по вертикалі, регулювання керма по вертикалі, коригування фар, парктроніками управління, мультикермо, бортовим комп'ютером, магнітолою. Тут можна Siri визивати. сорок три тисячі кілометрів. Пробіг, всесезонні килимки, сім подушок безпеки. Ну і всі інші опції ви знаєте. Підсилювач керма, клімат-контроль. Гарний варіант вже в наявності, сертифіковано, можна приїжджати купляти. Наші контакти.